Відомо, що українська залізниця відчуває нестачу рухомого складу на приміських маршрутах. Особливо гостро стоїть питання з дизельними поїздами. Техніка поступово старіє, а нові машини не закуповуються. Найбільша кількість приміських маршрутів, де експлуатуються дизель-поїзди, налічується на Львівській залізниці. Разом з цим регіональна філія має дефіцит справного рухомого складу. Часто на лінії можна побачити дизель-поїзди, що тягне локомотив, або приміські поїзди у складі плацкартних вагонів. У березні дві тисячі двадцять третього року норвезькі ЗМІ повідомили, що залізниця готова передати Україні дванадцять вживаних дизель-поїздів. Інформація про такі плани норвезької залізниці з'явилася у ЗМІ. У Міністерстві транспорту зазначили, що українська сторона звернулася із проханням про передачу вживаного рухомого складу. Дизель-поїзди, що пропонуються для поставок в Україну, вироблені всередині вісімдесятих років німецькою компанією «Дюваг». Модель називається «Клас дев'яносто два». Поїзд складається з двох вагонів, двох постів керування, вміщує майже сто сімдесят пасажирів. Сидячі місця у салоні розміщені за схемою два плюс два із м'якими кріслами. Максимальна швидкість поїзда сто сорок кілометрів на годину. Конструкція норвезьких дизель-поїздів має певні особливості, так у кожному вагоні є непропорційна кількість дверей, з одного боку двоє дверей, з іншого одні двері. Ходова частина поїздів розрахована під євроколію, тому для експлуатації дизель-поїздів в Україні потрібно буде адаптувати колісні пари під стандарт тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. У Міністерстві транспорту Норвегії зазначили, що до початку літа до України відправлять чотири дизель-поїзда, а ще вісім одиниць планується доставити протягом року. Відомо, що вартість підготовки поїздів та доставка будуть коштувати до одного мільйона євро. Отже, з того часу минуло більше року, однак жодного норвезького дизель-поїзда до України так і не прибуло. Є інсайдерська інформація, що Укрзалізниця розглядала пропозицію норвезької залізниці, але у підсумку відмовилася від поїздів. Додам, що ці машини мають колісні пари, призначені для руху по колії європейського стандарту. Якби Укрзалізниця передала їх Львівській залізниці, то цей рухомий склад міг би працювати на маршрутах, де наявна євроколія, зокрема Королево-Батьово-Чоп, Хирів-Нижанковичі-Перемишль, Ковель-Ягодин-Хелм, а після будівництва євроколії ці дизель-поїзди могли б курсувати на маршруті Ужгород-Чоп з виходом на закордонні станції.